Мої вітання, шановні глядачі, а тепер отримала подаруночок від сестрички я. І зараз буду розпаковувати, я не знаю, що там всередині. Але поки ще не розкрила, скажу, що мені дуже-дуже сподобалось пакування. Прям так гарно зробила сестричка. Ну, це краса. Від Богенія подарунковий бокс. Ну і звісно, що тут у мене купа всього смачненького. Харківський полюс анонсований зі смаком, як колись був, як в нашому дитинстві. Він коштує дорожче, ніж звичайні тортики, але це картонна упаковка, буду пробувати. Цікаво. Кіндери улюблені. О, це мій найулюбленіший шоколад, бісквітки Old Collection. Просто обожнюю його. Дуже-дуже дякую. Так, дивимося. Так, ось такі вафельки, такі я у нас не бачила, новинка якась. В Харкові просто більший асортимент. Тут з фісташкою Choco Shocks, Choco Shocks з Орео, смакотища, рошенівські смаколики, сердечко. Так, ого, кіндерівський Санта. Так, у мене тут кіндер. Це з синочком буду ділитись, хоча йому окремі подарунки є з великим кіндером. Це теж я не пробувала. Чоко Кнокс. Смакота. Так, і тут якісь кремики, напевно, що буду розбиратися. Скінбар. Подивимось, що це за крем. Enzyme Powder. А може, пудра якась, гляну потім. І різдвяний бокс, де може попастися навіть прикраса. Зараз розпакую, гляну. Так, я розпакувала коробочку, тут листівка святкова. І далі різні продукти. Зараз повідкриваю, бо так незручно однією рукою. В цій коробочці у нас маска для обличчя. Далі закрию. Показую наступні. Ось такий крем ванільний, масочка для губ, бальзам для губ, крем для рук, таке гарне пакування, кокосовий скраб для тіла, такий рожевий, симпатичний. І остання коробочка, де може попастись прикраса, але певно, що у мене тільки знижка. Та нема прикраси, але є знижка. Ну, я не планую нічого собі купувати, але, в принципі, хто хоче купувати, то доволі зручна штука. Ось такий дуже-дуже крутий подаруночок я отримала. Дякую сестричці, а вам дякую за перегляд. І до зустрічі у нових відео. Бувайте!